Доброго дня! Ви на каналі Смачні Ідеї. І сьогодні ми приготуємо аджику. Поки ще не закінчився сезон червоного перцю, то можемо приготувати з нього аджику. В цьому рецепті ми зробили гостру аджику. Для приготування ми беремо 4 кг червоного солодкого перцю. Спочатку добре його промиваємо, очищаємо від зернят та розрізаємо на кусочки. А далі ми будемо перебивати його за допомогою блендера або м'ясорубки. Це вже кому як зручніше. Після того, як ми перебили весь наш перець, ми ставимо його у каструлю варитися. Спочатку це все ми доводимо до кипіння, а тоді поступово починаємо додавати томатну пасту, оцет столовий 9% 200 грам, цукор 300 грам, сіль 1 столову або 1,5 столових ложки за вашим смаком, часник. Я давала 3 головки, але ви можете скоригувати собі смак, якщо ви хочете менш гострішу аджику, тоді можете дати 1 або 2 головки часнику. Також додаємо перець гострий пекучий чилі. Я додавала його 3 штуки, але так само ви можете додати меншу кількість. І бажано перед тим, як додавати його, ще також перебити в блендері. І тоді вже ми це все варимо приблизно 40 хвилин, постійно перемішуючи. За 10 хвилин до готовності ми додаємо ще олію соняшникову 200 грам і все добре перемішуємо. Тоді вже готову аджику ми розливаємо по банках та накриваємо кришками, але ще не закручуємо, тому що ми будемо ставити їх у велику каструлю та стерилізувати. Для стерилізації ми беремо велику каструлю, ставимо на неї рушник, тоді викладаємо наші горячі банки і прикриваємо їх кришками та виливаємо туди теплу воду.
яку доливаємо не до самого верху. Ставимо цю каструлю з банками на вогонь і доводимо до кипіння, після чого стерилізуємо приблизно 15-20 хвилин. Вже після стерилізації ми витягуємо наші банки та закручуємо їх кришками. І все. Залишаємо таку нашу аджику трошки настоятися і зимою будемо смакувати. Спробуйте приготувати. Це досить простий рецепт, тому що тут іде тільки один червоний перець. А смак вам приємно сподобається. Всім смачного! Якщо вам сподобалось це відео, то підписуйтесь на канал та ставте лайк.